Так от, Вищий антикорупційний суд підтвердив розкрадання гуманітарки чиновниками, яких пов'язували з Кирилом Тимошенком. Ну, дійсно, Мінцифри і Держспецзв'язок закуповували дрони за завищеними цінами. Але, як правило, САП або НАБУ під угоду зі слідством видає індульгенцію, ну, відсотків за 30 від краденої суми. Тобто судити їх за розкрадання бюджетних коштів вже не будуть, бо це не бюджетні кошти. На наших очах бюджетні кошти миттєво перестають бути бюджетними. А хто це в нас перед виборами в 2018 році найчастіше вживав слово «мародери»? Коли пригадувати фразу уявного радника Банкової журналісту Саймону Шустеру про те, що крадуть як востаннє, вона якраз і на тлі подій останніх днів виявляється, що ця теза цілком підтверджується життям. Скільки б не казали, що Саймон Шустер понасмикував фразочок, з яких вибудував якусь паралельну картину світу. Щодо розкрадання, я б хотів сьогодні поговорити про одну дуже важливу штукенцію, яка мене весь час муляла, і я не розумів, як працює ця машина. Так от, про що я хотів говорити? Про те, що у нас спеціалізована антикорупційна прокуратура і НАБУ розслідують корупційні справи, ну і потім спрямовують кошти, ну, виводять фігурантів на угоди і спрямовують кошти на фонд United 24, а з цього фонду найбільше живиться армія дронів, ну і тому подібне. Щодо розкрадання. Ну, я вже говорив у попередньому ролику про цю дивну історію, коли керівник Державного університету йде в Державне агентство реконструкції і за хабар пропонує пропустити його університет поза чергою на відбудову розбитого корпусу. За це пропонує в крипті 50 мільйонів доларів, ой, 50 тисяч доларів. Ну, така собі сума, судячи з усього. Але щодо розкрадання, так от Вищий антикорупційний суд підтвердив розкрадання гуманітарки чиновниками, яких пов'язували з Кирилом Тимошенком. За рішенням суду на потреби ЗСУ передано 200 тисяч доларів, вилучених в межах розслідування. Але, чекайте, а що чути про вироки?
От те, як угоду зі слідством укладає САП і НАБУ, ми вже чули. Ну, звичайно, що ця угода зі слідством передбачає, ну, якесь таке уникнення покарання, умовно кажучи. Але ж тут щодо Кирила Тимошенка, то ніби Вищий антикорупційний суд відібрав чиновників 230 тисяч доларів і переслав їх на потреби ЗСУ. І що цікаво, що, по суті, United 24 – це теж на потреби ЗСУ, армія дронів – це теж на потреби ЗСУ. Тобто все на потреби ЗСУ. Але коли починаєш копати, раптом військові з передової дякують волонтерам за дрони. А де ж дрони з армії дронів? Ну, по лінії СБУ дрони відомо де. Вони попідривали велику кількість кораблів, і це дійсно, ну, подія, тобто тут <laughs> звіт, так би мовити, на поверхні. Але здавалося б, що на ці величезні суми, які отримало Міністерство цифрової трансформації і Держспецзв'язок, 40 мільярдів гривень, я думаю, що можна було на ці суми побудувати, ну, кілька десятків виробничих ліній, які б клепали комплектуючі, починаючи з електродвигунів і закінчуючи, напевно, акумуляторами. А вже маленькі підприємства брали б ці комплектуючі і друкували б на 3D-принтерах корпуси для них і збирали б і відправляли в війська. Тобто тут важливо не ввозити в безмежних обсягах комплектуючі, а налагодити виробництво своє. Так от, щодо фонду United 24, тут з'явився колишній заступник міністра оборони Віталій Дейнега днями, і він почав говорити про те, що ну, дійсно Мінцифри і Держспецзв'язок закуповували дрони за завищеними цінами. А тепер, коли слідство раптом проводить обшуки в керівника Держспецзв'язку Щиголя і виявляє, ну, немаленьку суму, тобто їх звинувачують у виведенні 60 мільйонів гривень, але 60 мільйонів гривень із величезної суми 40 мільярдів приблизно, це ж якось дивно. Значить, це не одна ще сума. А по-друге, це ж сума, яка є в Щиголя, але Щиголь значно, ну, за свідченням того ж самого Дейнеги, це молодший партнер, так би мовити, це призначенець Федорова, наскільки мені відомо.
Тобто, ну, про що говорив Дейнега? З відкритих джерел відомо, що армія дронів передала на фронт 900 безпілотників. Про це 8 листопада відзвітував прем'єр-міністр і міністр цифрової трансформації. 900 безпілотників. А скільки безпілотників використав той самий Мадяр за цей час? Мені здається, що тільки по лінії Мадяра там більше тисячі безпілотників пройшло через ті фонди, які він збирав. Це якось трошки, знаєте, воно не б'ється, суми не б'ються, чесно кажучи. Враховуючи те, що, ну, я розумію, що там може бути величезні витрати на конструкторсько-дослідницькі роботи, і які потім, ну, виллються в хороше потокове виробництво. Але чи виллються? Тому що, наприклад, той самий Дейнега вважає, що висока ціна пов'язана з корупцією в системі Держспецзв'язку. Ну, але ж Мінцифри і Держспецзв'язку наскільки між собою пов'язані, от синхрон такий, Держспецзв'язок – це корупція, на мою думку. Ця структура була створена саме для цього ще задовго до Майдану. Вона не несе особливої відповідальності, але може пхати палки в колеса і не давати цифровізуватись. Така собі кібернетична санепідемстанція. Це одне з небагатьох структур, яку з тих часів практично не було реформовано. Більше того, з початком повномасштабної війни вони встигли сильно збільшити свій вплив і повноваження і фактично підім'явши під себе свою тему кіберзахисту військового і цивільного, а також дрони, і фактично стали гаманцем і руками Мінцифри в дуже багатьох питаннях. Так, вам не здалося, десятки мільярдів гривень з держбюджету на армію дронів цьогоріч і наступного року, а також 13 мільярдів з військового податку, який забрали з місцевих бюджетів, теж пішли чи скоро підуть сюди. Що закупалося і ціни є інформацією з обмеженим доступом, але за моїми даними там є що розслідувати, і обсяги там значно більші. Так пише Віталій Дейнега. Але ж вся комедія в тому, що, наскільки я знаю, Держспецзв'язок, він ще пов'язаний із, ну, дійсно, санепідемстанцією. Тобто він займається сертифікацією програмного забезпечення. І тут є інформація, що Держслужба, Держзв'язок змушує військових користуватися на лінії фронту старими операційними системами Windows 7 або 10, тому що найновіші системи спеціалістами Держспецзв'язку не сертифіковані. От така от, ви розумієте, що по суті, коли ми говоримо про модернізацію, про стаття генерала Залужного, яка збісила багатьох на Банковій, вона, власне, і є закликом до, ну, скажімо, технологічного лідерства, технологічного випереджання агресора, що може забезпечити перевагу для українських військ. Що ж до дронів, то там плутанина дуже велика, тому що, наскільки я знаю, деякі структури силові, вони просто мають свої зав'язки на виробників, на місцевих, на українських виробників, і ці виробники ще, до речі, до того, як дрони стали, ну, такою масовою зброєю, працювали для української розвідки і розробляли унікальні штучки, ну, але в таких одиничних зразках для тестування і використання в виключних випадках. Тобто був період, коли технологічна думка українська все-таки розвивалася, бо я причетний до авіації, до Асоціації розвитку авіації. І ми проводили на Бородянці, на аеродромі багато років етап Кубку світу з авіамодельного спорту. Ну, щоб ви розуміли, це прообраз, власне, дронів, ну, тестування технології виробництва дронів. Авіамодельний спорт. <laughs> Так що вся велика авіація і всі великі безпілотні системи, вони виходять із простенького авіамодельного спорту. Так от, дивіться, є така проміжна структура United 24. Ну, засновник там президент, Кабмін. І весь то парадокс, вся схема, яку Дейнега натякнув, але треба тепер розібратися. Дивіться, є відома історія із, наприклад, Миколою Злочевським, який потрапив у великий скандал, спроба дати найбільше в історії української бізнесу хабар. Ну і відповідно розслідування, воно зробило велику справу, всі акценти розставили. Тим більше, що з Злочевським пов'язано ще й ім'я Хантера Байдена, сина президента Байдена. І ну, під цього Хантера Байдена, як ми пам'ятаємо, була спроба взагалі зварганити тут цілу купу всіляких кримінальних справ, аби виставити потім президента Байдена, ну тоді віце-президента США і кандидата, як, ну, по суті, напарника корупційного свого сина. Так от Злочевський йде на угоду зі слідством, і раптом знаходиться формула компромісу, коли Микола Злочевський виплачує на фонд United 24, я так розумію, тобто на розвиток Збройних сил суму 600 мільйонів гривень. Ну, сума вражає, дійсно. Але потім пішло-поїхало. Потім таких оборудок було дуже багато. І САП, і НАБУ загалом зробили певний підсумок. Вони нагадали, що загалом вони наколядували для фонду для армії дронів, умовно кажучи, тобто для фонду United 24, 1,5 мільярда гривень. Ну, це досить серйозна сума. У нас якось забулася історія із супутником Притули. Це така невловима інстанція супутник. Десь він літає, чи він щось робить, чи він був корисним, чи не був корисним. Величезна сума випарувалася. 1,5 мільярди гривень – це, ну, повноцінний, скажімо так, можна децентралізувати нормальних кілька десятків виробничих ліній для штампування потокового комплектуючих для виробництва дронів, електродвигунів, мікроелектроніки, ну, частково, бо в нас немає елементної бази, але її доводиться закуповувати десь, але принаймні двигуни, там, жгути і всяке таке можна було б клепати в безрозмірних обсягах. Так от, ну, звичайно, я вже про Злочевського говорив, про 600 мільйонів. Ще один фігурант – це такий адвокат Горецький, який був посередником при передачі хабаря голові Верховного суду. Ну от він потрапив теж в розслідування і заключив угоду зі слідством, передав на дрони 21 мільйон гривень. Цікаво, непогано адвокатствував так.
Тобто 1,5 мільярда гривень, які передані були на розвиток дронобудівництва, вони мали би десь позначитись так, що вже український виробник мав би, ну, тобто різні, розрізнені, децентралізовані українські виробничі компанії мали б клепати просто потоково ці дрони, і вони мали йти, ну, якщо 900 дронів передали, це якась велика подія, через рік після отримання 40 мільярдів гривень, щось в цьому є, ну, дуже нечисте. Але от я згадував САП і НАБУ. Так от дивіться, коли САП і НАБУ розслідує якусь справу, вони розслідують, звичайно, як правило, розкрадання бюджетних коштів. І тут з'являється інтрига. Власне, як ця механіка працює? Дивіться, бюджетні кошти є по-своєму захищені. Бюджетні кошти виймаються, ну, скажімо так, злочинною групою з цільової програми. Цю групу викривають, і потім угода зі слідством вкладається така, що, ну, я не зустрічав мови про те, що мають повернути, повністю компенсувати збитки держави, збитки бюджету. Про 100% компенсування із нарахуванням відсотків за користування коштами я ж не чув такого. Але, як правило, САП або НАБУ під угоду зі слідством видає індульгенцію, ну, відсотків за 30 від краденої суми. І тоді ця сума опиняється на рахунку фонду United 24, і з цього фонду користають, ну, там, Міноборони, Міністерство цифрового розвитку і тому подібне. Але це вже не бюджетні кошти. Тобто судити їх за розкрадання бюджетних коштів вже не будуть, бо це не бюджетні кошти. І, в принципі, відмазатись від фондових коштів, ну, пояснити, наприклад, механіку завищених сум у фондових коштах значно простіше, ніж, скажімо, пояснити завищені суми через використання бюджетних коштів. Як відомо, бюджетні кошти мають розподілятися через процедуру Прозоро, через тендерні процедури. Але ж кошти фондові розпоряджаються в ручному режимі.
Отут і собака порилася. І уявіть собі, якщо в справі Тимошенка там 200 з чимось доларів все-таки рішенням суду передані, то якщо оці суми на угоду зі слідством потрапляють до САП і НАБУ, і вони переадресовуються, наприклад, той самий United 24. Це вже без рішення суду. Дивно, але найголовніше, що бюджетні кошти, вони чітко регламентовані, і їх розподіляти треба через конкурсні процедури. Але ж фондові кошти, кошти з благодійного фонду, які вже через посередника, тобто людину, яка мала не просто компенсувати всі нанесені збитки бюджету, а ще в United 24 заплатити якусь компенсацію за нанесені збитки державі. Це вже понад компенсацію державі, це вже добровільний внесок на оборону. А це робиться? Та ні. Я так розтягнув цю розмову, але уявіть собі, на наших очах на тлі війни відбувається абсолютно дивне перетікання бюджетних коштів в позабюджетний, і вже цими позабюджетними коштами оперують чиновники із тих самих міністерств, але їх ніхто не звинуватить у тому, що вони розпоряджалися коштами без конкурсних процедур, без тендерів. Блін, геніально. Я би хотів з цього приводу почути думку більш досвідчених колег, які, бо я невеликий спеціаліст в бюджеті і в силу там перебування в Верховній Раді я, звичайно, щось знаю. Але там є стільки багато тонкощів. Хотів би, щоб ви в коментах написали про це, якщо хтось розуміється на цьому. Бо це дійсно, це прикольна історія. Можна мільярди качати через United 24 і правоохоронним органам доколупатись до завищених сум буде тяжко, тому що от такі ринкові умови.
Але на наших очах бюджетні кошти миттєво перестають бути бюджетними. І відповідальність чиновника мінімізується. Нормальненько так. А хто це в нас перед виборами в 2018 році найчастіше вживав слово «мародери»? Хто ж це такий був? І кого ж це так оточують тепер 24/7 ті, хто і є справжніми мародерами на тлі такої кривавої війни? Коли на Банковій говорять про те, що окупант придумав спецоперацію «Майдан-3», а нащо йому придумувати? В принципі, у влади є всі можливості уникнути Майдану, створюючи ефективні управлінські механізми і будучи підзвітним українському суспільству. Коли українці бачать цю звітність і діалог, українців точно нема зайвої сверблячки бігти на Майдан і когось в силовий спосіб усувати від влади. Прийдуть вибори, і вибори дозволять розставити всі акценти. Але зараз, на тлі оцих всіх історій з United 24, із угод в рамках САП і НАБУ, треба дуже пильнувати за рученьками, бо ці шаловливі ручки, вони такі-такі ручки, що вони, звичайно, як Віктор Андрійович казав, нічого не крали, але гроші чомусь випаровуються. Будьмо пильними, дорогі друзі. Життя триває, і нам треба перемогти. А коли хтось замість вкладати в оборону вкладає в розваги, то так перемоги не здобуваються. Або в самозбагачення. Дякую. Поставте, будь ласка, вподобайки. Поділіться цим відео. І дяка українській людині зі зброєю в руках, українським воїнам за те, що ми можемо стояти і вірити в наше майбутнє, вірити в європейське майбутнє України. Слава Україні!